Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Прогуляюся трішечки поміж троянд, липневі ще троянди, ще квітнуть, ну, квітнуть такі, більшість таких, що... Ні, не більшість. Частина таких, що, можна сказати, безперервне квітування, як оця краса. Це є в нас дівочі мрії, ботанічний сад Нікітський, ось. І так вона як минулоріч, так і цьогоріч квітне, можна сказати, що зовсім без зупину, без будь-яких видимих хоча б тижневих перерв. Хоча заявлена вона як однорічного, однократного, так, одноразового за сезон квітування, але це не про неї чому? Тому що вона дуже активно нарощує. І все, що вона нарощує, воно йде вже з пуп'янками. Бо, наприклад, ось зовсім недалеко є кримське сонечко чи помаранчеве сонечко. Вона теж одноразове квітування, вона теж нарощує дуже активно, але те, що вона нарощує, воно все йде без пуп'янків. Ось, а на наступний сезон воно квітне. А тут ні, а тут відразу йдуть пуп'янки і відразу, ну, пуп'янки пуп'янками, суцвіття щедрі, великі, ну, менше 10, мені здається, нема ніде, хіба дуже малесеньке якесь. І вона квітне, квітне, квітне. І ось квітне вона отаким гарним ягідним кольором, яскраво ягідним, бо є такий насичено ягідний, так як blueberry, та blueberry. Ось, а ця така яскраво, яскраво, цікаво, ягідна. І тут теж можна спостерігати якусь там кораловість, якесь трішечки темніші відтінки, чи насиченість темнішу можна, яскравішу. Ось можна. Ну, цікаво, теж ця барва, вона теж показує різні свої відтінки. Кущ величезний, величезний, я його от навесні я його скрутила, ось оце ось ніби як там обеліск такий імпровізований. Я скрутила зовсім всі пагони по обеліску, тобто вони такі були досить компактні, але оскільки вона нарощує дуже багато ось бічного, все, все, все бічне, он там я потім зайду, он там он <clears throat> взагалі вже вирвався на волю пагін, і там вже через сітку вона бере все собі, все місце вона бере собі, вона дуже така колюча, колючки чіпкі, відповідно, вона абсолютно будь-де собі зачепиться і візьме своє. Тут я не обрізатиму її. Минулоріч, я не пам'ятаю, чи я обрізала, мабуть, обрізала. Тут я не буду обрізати, я позалишаю ці всі шипшинки, бо те, що я обріжу, наприклад, оце, що відцвіло, вже відквітло, тут вже досить великі шипшинки, а воно нічого такого не дасть. Тобто тут і без тих обрізувань Абсолютно прекрасно кущ себе почуває, нарощує і квітне, як тільки може, куди тільки може. Тому я не буду ще більше стимулювати, бо мені достатньо цього куща, маю на увазі по об'єму, мені досить гарно вистачає. А дещо зараз пагони похилі, частина з них, бо все-таки був дощ і вітер. А, ну деякі його похилилися, вон там он взагалі лягло на сусідню. Ой-ой-ой, треба забрати, бо задавить мені сусідню красу, яку я теж люблю. Так, зараз я спробую якось тут пройти і не впасти. <laughs> І що? І не зачепити нічого. Ось, розложилося. Ну, це вітер, так, оці пагони, оці, що лежать на сусідньому кущеві, Count Dracula або Republic de Montmartre, вони це через вітер, вони були більш стоячі, я їх притягну, якщо зможу. Ого, там, певно, трішечки треба й арматуру поправити. Ось така вона, ну дуже-дуже бере багато, бере все собі, все своє. Ось така. Прекрасний варіант для, от коли треба десь там щось прикрити, та просто прекрасно. Єдине, що вона може звалити, якщо, наприклад, це старий тин, якийсь старий пліт, вона може його і завалити, бо я думаю, тут така вага того всього, що ого-го. Ось така краса. І поруч, так як я сказала, Count Dracula. <clears throat> І я думала, що я покажу якісь гарні квіточки в ній пошукаю. Все-таки їй дощ дуже швидко псує. Ну, вона не відцвітає аж так швидко. Але бачите, як псує. Ну, от з'являються оці такі цяточки, так, вкраплення різні, які не додають їй флористичності, декоративності. І вони досить швидко після дощу з'являються, ще й квіти похилились, тому, може, я й не надто прекрасну нагоду вибрала показати вам, але воно і може і відквітнути, і потім в інший день може бути там чи вітер сильний, чи сонце якесь. Зараз буду шукати, але оце, дивіться, оце один чи два. Ну, там не можна сказати, скільки пагонів, бо тому що той пагін, він потім розділяється, розділяється, розділяється. Ну, дивіться, оце букет ще, і воно лежить на кущеві. Просто неймовірно, дуже прекрасний вигляд. Угу. Можна так застигнути і дивитися, які цікаві відтінки тут є. Ага, Count Dracula, та я бачу, он там вона ззаді більше квітів, і тут я не долізу, нереально туди долізти, щоб не поколотися. Та, що по Count Dracula? Вона дуже страждала від тої посухи, дуже страждала, звісно. Та багато, багато сортів страждало. В неї просто дуже великі квіти, дуже важкенькі, такі набиті, і, відповідно, їй треба, щоб ті квіти відкривалися. О, витягнула щось. Ну, бачите, там все-таки дощ їй дуже швидко пришвидшує. Щоб квіти трималися, ну, їй треба все-таки вологи, зволоження достатнього. Ось, але потім, коли прийшли дощі, вона зовсім ожила, абсолютно ожила, і кущ пішов далі наростати.
Ось і кущ такий досить гарний. Поки що я не скажу, що з хворобами. Наскільки я пригадую, там була якась чорна п'ятнистість в тому кущеві, в цьому сортові. Ну, він теж дуже гарно нарощує, звісно, оскільки він росте, цей кущ, поруч з дівочі мрії, то тут тяжко сказати, що він гарно нарощує порівняно з дівочі мрії, але якщо з багатьма іншими сортами, то він дуже щедро нарощує. Ось отут є квітка Count Dracula і поєдналася з якимось бічним пагоном дівочої мрії. Ось, але загалом, якщо подивитись так, кажу, багатьма іншими сортами, то дуже гарно нарощує. І не знаю, може я в якийсь інший день, як воно все попіднімається, я заберу ті пагони дівочої мрії, може я покажу, бо дуже хотіла показати квіти Count Dracula, червоні гарні, але не вийде, не вийде. Завалилося мені тут все. Загалом, та, вона все-таки густо набиту квітку має, таку тугеньку, і, відповідно, ну, на сонці, от, щоб підпікалася, я не пам'ятаю, щоб прямо підпікалась, але та дощі і раз-раз, і вона все-таки, ну, видозмінюється, та досить швидко. От уже вона ще тугенька, ні, вже не тугенька, не ту я вибрала, то якась інша була тугенька. Ще би квітла, але вже не такого гарного вигляду є. Ось так, ось так. Поки що хоча б здорова, це вже тішить. Stadt Rom у мене, мабуть, вперше на каналі, хоча посаджена вона трішечки вже давніше тут, але посаджена в такий бідненький ґрунт. І, відповідно, вона дуже-дуже, ну, вкоренялася, вона то вкоренилася, вона росла всі сезони, але щоб їй розвинути гарну кореневу систему, щоб вона могла досягати там тих всіх поживних речовин і води, і то все отримати в гарному об'ємі, і ось почати нарощувати суцвіття, які квітнуть. Знадобився певний час. Тому, хоч там і часто в трояндарії, ну, я зазначаю так, як і вивідники зазначають, витримує будь-які ґрунти. Але все ж таки бажано висаджувати в гарних ґрунтах. Stadt Rom я її посадила чому? Тому що я побачила давніше, давніше в групі «Троянди в Україні» пані Наталя. Вона показала свій кущ, чи там, мені здається, ні, в неї не один кущ, а кілька було кущів Stadt Rom. І це було таке неймовірне видовище, дуже гарно воно виглядало, просто прекрасно. І я собі захотіла цей кущ. Він наскільки яскравий, і хоч тут проста квітка, але проста квітка в нас все більше набуває популярності. Особливо в регіонах з умовно вологим кліматом, бо в мене теж ніби Львів вважається вологішим регіоном, та, ну, не таким посушливим. Але не цьогоріч. Хоча ось зараз вже зарядили дощі і поки що будуть і будуть. І квіти вони загниваються, тугі, густі, набиті. А проста квітка, вона витримує і спеку, переважно вона не згорає, і вологість, і трипси її не зажирають. Тобто вона така, що ви будь-який варіант, чи ви живете при квітах своїх, чи це дачний, чи це доїзд, ну, нехай не дача, але просто доїзд кудись до квітів. Ви завжди їх застанете з дуже великою ймовірністю. Ось так, тому це воно набуває популярності в нас. І ось яскравий колір, яскрава барва, я думаю, що теж вартий уваги.
В мене вже потрішечку доходять сюди більше руки. Я тут домульчовую соломою, все-таки кидаю шланг, поливаю, навіть сюди доносила волинські гумати, носила з відрами, підливала. Тому, надіюся, то кущик росте, буду ще більше посиленіше працювати, щоб він нарощував ще гарніше, бо це має бути дуже цікава така крапка. Ще трішки покажу Highgrove. Highgrove у мене минулоріч, вона перша мене квітла минулоріч, а цьогоріч, відповідно, це її другий сезон, і вона мене дуже вразила своєю барвою. Барва в неї наскільки цікава може бути. Може бути така темна, темнюща, така насичена, насичена, аж до чорноти в деякий момент, а може бути з малиновим відтінком, а малиновий відтінок з'являється, коли вона відцвітає вже дещо. Ось, ну, цікаво. Звісно, від погоди вона залежить, від дня квітування, який це день вона теж залежить, її той відтінок, її той насиченість. Ось, але цьогоріч, що я спостерігаю, що вона все-таки дуже на сонці швидко запікається, дощі її теж дуже пришвидшують. От Монмартр чи той Count Dracula, я кажу, дощі пришвидшують, цю ще швидше. Червона і та, і та, ну, квітка різного складу, хоча та махрова і ця махрова, але все-таки ця досить швидше дощами псується і відцвітає. Ось, і кущ поки що не нарощує аж так потужно, як, наприклад, Count Dracula. Але є теж досить гарно, додає таку, ну, взагалі червоні троянди, червоні квіти, вони ж дуже приваблюють найперший погляд, на них фіксується, особливо при вечірню годину, коли вони стають такі аж до чорнуватості, ще більший погляд фіксується, тому вони такі досить цікаві. І от Jacky's Favorite <clears throat> поруч. Не знаю, які це хвилі, бо, якщо чесно, тут теж це з такого плану сорт, що хвилі дуже, дуже немає такої чіткої різниці, не те, що різниці, перерви між хвилями, і, відповідно, може вона дуже швидко, якби, от відквітли суцвіття, а вже нове. Або на підході, або вже відкрилося. І ось оці всі пуп'яночки дрібнесенькі, дрібнесенькі, ось тут теж є між цією іншою Highgrove. Це вже її пуп'янки, і вони, відповідно, можна сказати, між такими основними хвилями, чи хвиля переходить плавно в іншу хвилю, і плавно в іншу хвилю, і так воно квітне і квітне. І ось отакі щедрі суцвіття, гарні барви, відтінки, вони теж тут є світліші, насиченіші, квіти невеликі, якщо окремо кожна квітка, вона невелика. Але суцвіття великі, високі і тому теж досить-досить помітні. Ось такі дві красуні. Їстівна троянда, десь запитували вона, чи я маю таке, посадила. Katarina Frayla, так, оце я її посадила, не пробувала ще.
її споживати чи вживати, чи як вона вважається їстівною, але перше її квітування, перші квіти, вона, до речі, дуже гарно перезимувала на диво. От, треба писати, до речі, трояндарій, вона, мені здається, що не описана. Треба писати. І ось вона така цікава вийшла з зими, навіть уже з таким гарним базальним, який повністю був, ну, проріс, тобто не був накритий, а проріс чи підріс, виріс, і дуже-дуже-дуже такий міцний і потужний був, і, ну, на вигляд був дуже гарний. Ось, і от вона заквітла. Кажу, не дуже я багато поки що про неї розкажу, просто є. Хто має їстівні, як ви їх вживаєте, споживаєте, цікаво, куди її додавати в салати, чи просто, ну, купила, бо щось таке дивне мені їстівна троянда, хоча ж, якщо говорити про пелюстки, то ж дуже багато сортів підходять для і варення, і для лікерів, і для всього, що хочеш, що фантазія дозволяє робити, то і час, тому цікаво. Але ця позиціонується саме як їстівна. Хто його зна, що це таке, треба буде спробувати і почитати більше, так, і додати. І, може, ви маєте, поділіться, будь ласка, що це таке для вас і як ви її для себе розпробували. Ось, буду дякувати. І не тільки ця краса Katarina Frayla, ще ж там є інші сорти точно. Тому будь-що. Інформація про будь-які сорти з тої серії, чи з тої, не знаю, підтипу підійде інформація про них. Irma взагалі не часто і в мене вона є, та й не часто, мабуть, її ще поки що побачити в українському етері, в українському ютубі. От я придбала її. Чому? Тому що мене зацікавило, що це Швеція, шведська красуня, в мене такої немає, і це рідкість, як на мене, взагалі в нас в каталогах. А тим більше захотілося саме тої селекції, зацікавила вона мене саме шведським корінням, так, селекцією, що вона мала би просто ідеально підходити під наші умови і витримати все, що тільки можна щодо вологості, холоду, там, пізніх заморозків і так далі. Подивимося. Подивимося. Кущику другий рік, друге квітування в мене, і вона дуже гарно, ну як дуже, не скажу, що так аж наростила, як, наприклад, Count Dracula чи оця ж Дівочі мрії, але все-таки порівняно з першим роком, це вже друге її квітування, хоча тут не можу сказати теж хвилі, не хвилі, вона просто нарощує, квітне, нарощує, квітне. Ось, і видала мені такий дуже гарний, міцний базальний пагін. Ось поруч із кримська червона. Оце кримська червона, а це Irma. Ось вони так дві Ще не переплелися, але досить близько до того. І ось так, видала гарний базальний, тут на суцвіття закінчується, щось буде. І вона от відцвітає, нарощує, відцвітає, нарощує, тому кущик потрішечку розростається. Дуже мені тут подобається, коли менші пагони, вона поєднується з деревієм, який тут росте природньо, і з іншими такими травами. І це дуже гарно виглядає з тою квіткою, з кольором квітки, тобто гармоніює і з формою. Бачите, така форма теж досить цікава, така якась розтріпана, як ніби трішечки. Ну, такої незвичної форми для мого трояндарія. І барва, вона теж може бути, от оце її основний колір, такий світло-лососиний, світло такий персиково-рожеватий, світленький. Але він може ставати такий більш насиченіший, лососиний, цікаво. При заході він дуже гарний. В цьому сонці навіть не так при західному, як теплому, десь у нас це 16 година, 16-17, коли сонце тільки починає клонитись до заходу, воно таке теплий, теплий тон, теплий, теплий відтінок. Тут дуже гарно виглядає ця барва в тому сонці. Красива. І пахне, до речі, гарно, не насичено, але цікавий аромат в неї там. Alden Biesen, ну це вона вже показує свою барву, яку вона поміняла. Тобто це вже більш такий ось, не знаю, лаймовий, салатовий відтінок, леді, леді, ледь салатовий. Звісно, оця поцяткованість, це після того, там, як вона вже постояла, вона ж таки квітнути починає світло-рожевим, таким ніжно-рожевим, рум'янцево-рожевим. А потім вона стає ось такою лаймово-салатовенькою, легенько-легенько з натяком таким, та, на салатовість. І оця поцяткованість, та, ось скільки квітки трималися, і вже дощі певний період є, і почались перепади знов там між денною і нічною температурою, але вона, я її посадила спеціально в такому місці, де в мене ось тако дико ростучі трави, прекрасно вона з деревієм теж поєднується. І посадила чому? Тому що вона має нарощувати дуже гарний потужний кущ, потім вона нарощує прекрасні шипшинки, і може бути водночас на кущеві і шипшинки, і квітування. Ось це дуже мені хочеться теж побачити. І так, місця тут достатньо, вона собі може розростатися, як тільки їй захочеться. Orange Dawn, покажу хоча б одну квітку, бо зараз квітне тільки одна. Вона досить швидко перецвітає. Ось ця на сонці вона запікається. Не те, що запікається, вона обсипається. Тобто, ну, Астрід, наприклад, вона може підпектись і бути ще на кущеві, але не гарної такої, ну, не декоративності аж прям. А ця ні, ця вона раз і обсипалася дуже, дуже швидко. Вона точно хоче багато води, вона точно хоче багато мульчування. Взагалі це витка, але оскільки тут не надто поживний ґрунт, більш такий супісок, вона не нарощує поки що аж таких високих пагонів, а все, що нарощувалося, і якщо я невчасно поливала, навіть пагони не витримують. Тому тут треба дуже їй води достатньо. Це з тих сортів, то, які люблять воду, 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 гарний, гарний такий догляд. Але якщо є це, я її волинськими підживлювала, підлила. От зараз, до речі, гарні дощі пройшли, можна ще підживити.
Ось і вже все, бо тому що азот, ну, в другій половині літа вже не дуже бажано давати, бо хоча зараз наскільки все сунулося, знову ж, яка буде осінь, може бути знову ж така тепла, і воно буде собі далі рости, рости, рости. Оце то. Хто знає, які зараз підходи мають бути з тим зміною клімату. Але ця красота, вона нарощує, попри те, що там спека не спека, все одно вона нарощує пагони, нарощує квіти, але не так густо, не так густо. Якщо їй дати гарний початковий ґрунт, посадити в гарне, збагачене таке, ну, нормальний ґрунт, та, не пісок піском, вона дуже швидко піде в ріст, дуже гарно наростить кущ, гарно наростить суцвіття, і квітка ось такої барви незвичної, дуже незвичної, дещо схожа з кораловим сюрпризом, але все одно кожен має свій відтінок. Звісно, вона би була дуже ефектна і помітна то в такому великому вигляді, як навіть Highgrove, наприклад, по висоті. Цікаво буде побачити, як вона така наростить, як це виглядатиме розкішно. Orange Dawn. Ще покажу вам неймовірно розкішне суцвіття Kate. Kate, David Austin Roses, весільна серія букетна для зрізу. Розквітло, я не пам'ятаю, чи якомусь відео я показувала, мабуть, показувала суцвіття, яке в пуп'янках, ну, точно світлину робила. І ось розквітла краса. Неймовірно, я не впевнена була, що вона розквітне, бо я казала, що в неї борошниста. Уже є, я бачу, причому не лише на листях, а й на пуп'янках, але ні, вона все-таки розквітла. І ось навіть ця погода, були 30, ну які 30, там 35-37, на сонці, мабуть, ще ж більше пекло, а це зовсім на сонці вона, а потім уже якийсь день щоденно, щонічно лиє із шквальними вітрами, такими грозовими гарними. Я переживала, що вона не розквітне. Ні, вона розквітла. І оце перший раз, мабуть, що за всю її історію в мене, в неї таке просто неймовірне суцвіття, неймовірне по чому? По привабливості, по декоративності дуже гарно виглядає, отак зрізаєш, і це вже готовий букет. Звісно, по щедрості багато квітів тут є, все в ній ідеально. І форма квітів, якраз вони в тому стані, коли мені дуже подобається. Бо я, наприклад, не люблю, коли вона вже ось дуже отак відкрилася. Ну тут ще ні, тут ще вона декоративна, нема ще тої такої чорненької серединки. Ось, але тут всі вони такі або в напіввідкриті, а відкривається вона поволі, досить поступово. Від пуп'янка до, наприклад, такої квітки може навіть 3 дні пройти, а до такої може й 5. Тобто вона стоїть чи тримається довго на кущеві. Я припускаю, що вона тримається довго в вазі. І я зможу це перевірити, бо ось видно, після нічного шквалу чи нічної зливи влігся один пагін, він швидше за все відчахнувся. І тут теж є, дивіться, букет цілий. І він найімовірніше стоятиме, тому я оце вам покажу і собі зріжу. Я б навряд чи зрізала, хоча була в мене така спокуса позрізати собі, оцю красу подивитися, а тепер я точно зріжу, бо буде їй тяжко.
Ось така краса Kate. І на такій прекрасній чарівній Kate буду вам дякувати за увагу. Пишіть, що вас здивувало. Та мене ось Kate нарешті потішила. Не знаю, як буде далі. Знову ж я біобризкаю, але оскільки дощі, було таке, що я побризкала і прилипач дала все, але через 2 дні пішов, ну, суцільна просто стіна, і то, це все-таки замало, замало для біо. Ну, 2 дні знову треба бризкати, тому хто його зна. А для тих всіх борошнистих їм що дощ, що не дощ, їм абсолютно нормально все. А дощ навпаки, мабуть, ще краще, і така прохолода. Тому не знаю, як буде далі, як вона виглядатиме, як вона наростить, але зараз от вона мене потішила. Потішила, так я зраділа, що я побачила це суцвіття неймовірне, неймовірне. І кажу, дуже багато квітів, вони такі всі однопригодні, тугенько, густенько, і та форма, яку я люблю, дуже гарно. І шкода, що зламався той пагін, але з іншої сторони і не шкода, <laughs> бо тепер я точно можу собі зрізати і не вагатися. Зрізати, не зрізати, зрізати, не зрізати. Буду не вагатися, а зріжу і поставлю. І буду милуватись тою красою. Ще ж вона пахне, вона, до речі, пахне, то якщо на дворі, то вона пахне, там, наприклад, може більш насичено, менш насичено, тут уже в залежності від сонячного дня чи не сонячного. А в хаті, в вазі вона точно буде пахнути, я думаю, під носом мені. Поділюсь потім з вами. Вам дякую за увагу, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!